Богдан. Напад, сьомий номер Чедрик Михайло, десятий Реплюк Михайло, президент команди Матрунич Іван, тренер Пуканич Адріан.
Команда «Сокіл Кінчиш» грає у білих футболках і чорних шортах. Ну і в різних буцах там.
Зберігає м'яч в полі, Пуканич з м'ячем, тридцять четвертий номер, удар по воротам, наважився навіть на удар, доволі
На Пуканича, Пуканич там віддає на Чонку, Чонка далі, Реплюк. Простріл, хороший такий простріл, силовий, однак все ж таки партнери не замкнули як стартап. І Роберт далі подає на Павлика повторно і важко пробиває, небезпечно. І Гогерчак задайду за велику бейгань, це коли ще дуже давно було. Зараз Пуканич з м'ячем, Пуканич йде на Реплюка, і Реплюк з м'ячем, який простір у нього зараз, що хоче, може зробити. Подає на Пуканича хороший пас, і Пуканичу не залишилось тільки як влучити, однак
гру рукою, начебто
партнера Шафоростов побачив Джанду, дуже добре побачив, однак передача засильною вийшла. Змушений Джанда там боротися ще з м'ячем потім. А там Веждал опонує і важко пробиває, який удар зараз від скока, і хороший дуже удар опонентів для Сокола в центрі захисту Севлюш виставив, тому відбився спільними зусиллями, такий колективний такий відбій. Зараз на, Че... на Реплюка хороший пас від Чедрика, і Реплюк з ходу пробивав і не влучив. Зараз те ж саме Дудаш робить справа, дивимось, трьох обіграв і зараз пробиває в ближній, Сидоренко браво реагує.
розпочинає цю гру дуже здорово. І зараз Веждел пробиває з дальньої дистанції.
На нього дуже е, критикувати його. Він е, більше сьогодні надія на нього як захисника. Все ж таки, відверто скажу.
Реплюк з м'ячем на правому фланзі. Обігрує захисника, дуже легко прострілює. І Пуканич від... відгукнувся на цей пас.
І є простір у Джанди, однак зараз тільки Веждал зустрічає, він не, не, не надто вдало зустрів, і Джанда з м'ячем обігрує другого, Гогерчака обігрує хороший простріл на Дзьобу, Дзьоба пробиває, і якби влучав, то гол би був, звичайно, тому що Сидоренко не реагував.
Удара від Юрія Чонка. Удар! Небезпечно.
Чедрик. Чедрик відрізає хороший пас на Реплюка, як побачив партнера, зараз нарешті то бачить Реплюка, який може зараз завершити атаку, пробиває в дальній і браво, Фанта відбиває цей м'яч, дуже хороший удар. І то, що, якщо брати атаку Севлюша, дії Севлюша від своїх воріт. Зараз Котляр отримує передачу хорошу зліва, Котляр подає на Пуканича, однак трохи, трохи все ж таки було дати, можливо, тому не було шансів у Адріана там щось зробити. Чедрик отримує передачу від Чонки і пробиває. Чедрик, який його забиває Чедрик! Браво, Михайло Чедрик! Ух ти, як тут влучив.
Казав я, що Чедрик намагається повторювати Чонку сьогодні, і він зробив це. Який гол забив, ну, браво, браво.
Фантастичний гол від Михайла Чедрика. Друзі, я думаю, всі це бачили. Це дещо неймовірне. Це дійсно окраса футболу. Ось такі м'ячі від Михайла взагалі цього сезону вдається забити нашому нападнику дуже багато ось таких красивих, ефектних м'ячів. І спілкувалися з Михайлом напередодні матчу. Сьогодні у його жінки день народження. І цей гол, я думаю, сто відсотків він присвячує їй.
І Павлик скористався з цього.
Котляр як обікрав захисника, обігрує вже другого захисника, віддає передачу в центр, але, на жаль, не
Едгар Русин відпрацював у захисті. Реплюк пробиває і дуже хороший удар з, з наміром, однак все ж таки команда грала. І зараз повернувся додому на Закарпаття. Зараз Чонка з м'ячем, Чонка, Чонка просувається вперед, Чонка пробиває. І так, так досить таки потужно пробив.
даватиме прямого удару по воротам. Ой, яка а, пінка у арбітра. Для того, щоб позначити дев'ять метрів для гравців. Здається, у Пуканич готується. Удар по воротам і Фанта! Який удар! Не знаю, Євген, я ж таке нововведення, нововведення не бачив в нашому обласному чемпіонаті, чи то я був неуважний. А вже були такі позначки від арбітра, Євген. Люкс на правому фланзі шукає на дальній стійці Чедрика. Подача на нього. Чедрик скидує на Пуканича, але а, потрапляє в захисника. Яцкулинець наважується на удар.
Чонку. Чонка на ближнього, Юрій на Євгена Русина. Великий, пробиває великий рикошет і зараз ледь-ледь не залетів. Такий рикошетик.
Намагався вийти з-під пресингу, не вдається. Реплюк перехоплює м'яч, віддає на Яцкулинця. Яцкулинець, удар по воротам! Який хороший удар!
О, хоча рахунок не на користь, однак все ж таки є можливості відігратися. Зараз Пуканич в атаці може подвоювати рахунок, однак Михайло Дудаш добре грає майже на, на лінії воротарського, навіть трохи ближче до, від лінії воротарського до воріт було, однак Михайло Дудаш дуже добре зіграв в цьому епізоді.
Удар від Пуканича! Пішов у півзахист. Розпочинає атаку своєї команди на фланзі.
Павлик віддає на Русина, Русин пробиває і блокує той же Євген Русин. Знову ж таки Євген Русин блокує, однак Павлик знову підбирає м'яч у боротьбі з Яцкулинцем, який програв боротьбу та його дії, а поки нікому підтримати, тому саме свисток арбітра сигналізує про те, що Севлюш виграє.
Севлюш виграє. Севлюш забирає додому три залікові бали. І Севлюш зберігає своє місце на вершині чемпіонату області.